Духовний гімн українського народу. Боже великий єдиний нам Україну храни. Музика Миколи Лисенка. Слова Олександра Кониського. Боже великий, єдиний нам Україну храни, волі світу проміння, Ти її осіни. Світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти, Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя. Дай боже народу, і много я, много літа.